Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини. Привіт, любі малята, хлопчики і дівчата! Вітаю усіх у програмі «Сузір'я казок». Сьогодні я розкажу вам цікаву історію, яка трапилася із трьома метеликами. До речі, цю казку написала відома українська письменниця Леся Українка. Отож, слухайте. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день. У великому саду, в сонячному світлі перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загледілись, що сонечко сховалося за хмари, і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно, насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками, попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: жовтого й червоного прийму, а білий нехай на дворі зостається. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погоджувалась прийняти тільки білого метелика. Тоді він промовив: сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо.
Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмарки й кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильця їм висохли, і самі вони зогрілися і знову літали, танцювали і раділи аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. І вам на добраніч, любі малята! Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини.
Біля Карпат, біля старого Самбора є село Биличі. В тому селі є джерело, з якого всі пили воду, а коли пили, то всі здоровіли. Дуже-придуже давно на село Биличі нападало дуже багато ворогів. Від ворогів захищав своє село чоловік на ім'я Іван. Йому в ногу попала стріла. Він з того часу почав кульгати. Іван перед сном читав завжди Біблію. І він в тій Біблії прочитав таку фразу: «Спраглий нехай прийде до мене і п'є». На тих словах він заснув. І сниться йому матінка Божа, а біля неї ллється джерело. А Іван довго спить, а пастушки не сплять, виводять своїх вівців пастися. Коли пастушки пасли своїх овець, вони побачили світло, а в тому світлі з'явилася Божа Матір, біля неї лялося джерело. Пастушки миттю побігли розказувати про це чудо. Пробігали повз Іванову хату, зайшли в ту хату, розказали Іванові про те чудо. І Іван зрозумів, що це був сон правдивий. Після того Іван пішов до того джерела, полив собі на ногу воду, і його рана зажила. Всі хворі люди ходили туди до того джерела і пили ту воду, і всі їхні ранки почали загоюватися. Все заживало, і люди почали виздоровлювати. Люди були такі вдячні, що біля джерела поставили капличку. Та капличка стояла довго-довго, аж поки не почалася нова війна.
В те село Биличі приїхав солдат. І він був безбожний. Він зруйнував капличку, засипав джерело, і він сказав: «Бачте, Бог мене за це не карає. Ваш Бог нічого мені не зробив, значить, вашого Бога не існує». Закінчилася війна. Той солдат вернувся додому, оженився, і в нього народився син. Але сталася така біда, що його син став сліпий. Той солдат ходив по лікарям, і ті лікарі нічим не могли допомогти. Всі казали: сліпий так сліпий. Тому солдатові одної ночі приснився такий сон, там, де він руйнував капличку. Вирішив він поїхати до Биличі. Привів солдат свого сина до того джерела. Помив солдат своєму синові очі. І тут сталося чудо. Син почав бачити. З того часу той солдат почав вірити в Бога. Він пішов, відновив ту капличку і очистив джерело. З того часу ніхто не чіпає тої каплички, а джерело собі дзюрчить і лікує хворих. Біля того джерела поставили велику церкву. Та церква називається Храм Покрови Пресвятої Богородиці. Щороку сюди приходять тисячі людей. Вони моляться і п'ють священну воду. І я приходжу, бо мені тут дуже добре. І коли приходжу, кажу таку молитву. Славна Богородиця, що за твоїми молитвами Господь уділяє чудотворну силу цьому джерелу на освячення і зцілення. Змилуйся над нами, здорових укріпи, хворих зціли, тих, що пали духом, підніми на Твою славу і на славу Пресвятої Трійці. Амінь.
Ніч зазирає у вікно, розливши в небі молоко, чумацьким шляхом час іти, але не сіль, а сон знайти. Мій любий сину, засинай, я завжди поруч, пам'ятай, я вдячно в небо подивлюсь, за тебе, сину, помолюсь.
Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Минеться ніч, минуть роки, покличуть в світ тебе стежки, яку б із них ти не обрав. Я хочу, щоб ти, сину, знав, всього ти зможеш досягти, я буду поруч тихо йти, допоки мій не сплине час, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Не роз'єднає нас.